А, бачу його.
Треба буде пушити. Я бачу, його він. Я теж когось чую.
Бля, офігеть, що тут стільки зомбі? Щас я відкрию карту, я щось не сильно розуміюся, де я є. А, в мене тут хтось є.
Ну, в тебе нема зброї, звичайно ж, да?
Я.
Коли востаннє ти їла м'ясо?
Послезавтра.
Ага, він з пушкою. Класно. Ну і де цей чувак подівся? А, я бачу його. Чи це зомбі? Чи це тип? Ага, це тип. Їх двоє, бля, я тікаю.
Тікай.
Ой, я бачу тих типів. Єба, в них зброя, вони тупо за мною чешуть. А я за ними буду чесати, тип. Ха-ха. О, мене знайшли обоє. Ну і що я тобі скажу? Я без патронів, я тікаю. Ну, я йому дав нормально, але не вбив. Патронів, блядь, нема. Бля, як же важко бігати без цієї карти на букву М. І поки я намагався розібратися, в яку сторону зелено, Влад вже встиг хлопнути тіпа.
Тіпа вбив.
<laughs> Серйозно?
Да. Він мене почав стріляти, я його почав стріляти.
Так тебе ж один патрон був тільки.
Ну, я його вбив одним патроном. <laughs> Блять, хавка прийшла, звідки не ждали.
А, все, хух, я в зелено, тип.
Так, де ти є саме?
Біля казарм.
Добре, я біжу, я зі сторони вокзалу біжу, там, де хавка спавниться.
Цікаво, чи вчора хтось на нашій ці підірвався.
А нема розтяжки вже, да? По-любому підірвалась.
Та ні, звісно.
Як ти вдітий, щоб я знав?
В парці і зелений шолом.
Давай в офіцерку біжи.
Я.
Давай, заходь.
О, біжить опять на цей, на території, до контейнерів побіг. О, зараз біля того, в тому контейнері зараз закрився. В тому контейнері закрився.
Там, де трупи?
Да-да-да. Можеш його на мушку взяти. Якось.
Ну я за контейнером тут сижу, дивлюся. Можу відкрити двері з твоєї сторони.
Ну, якщо можеш, то відкрий, типа. Але зразу тікай за контейнер, поняв? Як тільки відкриваються двері, я готовий стріляти. Ой, виходить.
У мене заклинила зброя, тип. Я йому дав шот, він до мене біжить.
Тікай, тікай, тікай.
У мене заклинила зброя, тупо.
Я теж по ньому дав шот.
Де він є?
Біжить до тебе, до тебе біжить. В контейнері твому.
Я бачу.
Тебе буде пушити.
Він по мені два рази дав.
Біжу до тебе, тип. Ні, хуйова ідея, залажу назад, залажу назад.
Він пушить мене.
На мені 10 зомбаків, блядь.
Тихо. Він мені з дробаша два рази дав. Я тікаю ближче до тебе.
Тікай, тікай.
А, він оббігає з сторони вокзалу, тип.
А, бачу його. Ховайся, тип. Він поняв де? Він, короче, за вокзалом. За мною. За мною прям.
Я не бачу, я в СТО самі сижу.
Біля мене. Піді мною прям.
Да, бачу його. А він шарить, де ти є, тип.
Помагай мені з ним, тип.
Біжу, біжу.
Убив його, тип. Опа, біля СТОхи є, тип. Біля мене бігає.
Ти бачиш його? Добре. Ззаді десь, да?
Не бачу, ну десь за СТОхою.
Ну, сиди, не рухайся, бо тебе там, якщо спалять, то тобі габело зразу. Я дивлюся, не бачу ніякого движення, тип. А, бачу його. Мінус.
Де він?
Мінус, а напроти СТОшки, але я його виробив. Доб'єш?
Не бачу. Ну, щас доб'ю.
Він за СТОшкою лежить. Якщо встане, я йому дам шот. Ну він знав, де я.
За СТОшкою?
О, він встає. На, в сраку дав.
Погляну його, що в нього там.
Угу. Подивися, може він вироблений.
О, в нього щось. У нього емочка, у нього емка. Ні, він мертвий.
Мертвий.
М16А2 в нього.
В офіцерці бачу, типа.
Ну я біжу, типа, але в мене тут зараз зомбаки будуть, мушу їх вбивати.
Бля, він так на розслабоні собі біжить по воєнці. Навіть не дивиться по сторонам. Він біля вагона, коротше, недалеко від тебе. Запригує в нього.
Поняв? Я бачу його він.
Зараз буду стріляти. Чи не попав, походу?
Ти через текстуру його стріляв?
Та ні, я типа вистрілив нормально, просто, ну, не було попадання.
Він треба було його стріляти, я вже його тупо тримав на мушці. Ну, коротше, я біля його вагона 7 метрів. Я біжу до нього. Топ-лут, тип.
Прям піді мною хтось бігає. І не один, походу. Бачу.
Де?
Біля зеленого будинка такий. Іде в сторону вокзалу, дивиться. Даю. Бля, як він не впав?
Вбив його?
Нет.
А, вони між собою. А їх двоє, тип, їх двоє. Їх двоє. Троє, три топлута, тип, я втікаю. Вони мене побачили. Викопають мене, викопають мене, тип. Я його вбив, він мене вбив. <laughs> Тип тупо впав мертво, нахуй. Якщо він тебе вб'є, то спавниться в черно і біжи до мене.
Угу. Бачу його. 100 метрів хватить до тюряги чи більше ставити?
Хватить. Можеш капельку вище брати тоді.
А їх двоє. Блять.
Ну добре.
В офіцерці зараз. Ага, да, їх двоє. Чи це зомбі? Не можу поняти. Ні, їх двоє. Ой-ой-ой, другий топ-лут. Мінус один.
Хорош.
Встав, добив його.
Хорош.
Другий підбіг до нього туди. Другий тікає, тікає, тікає.
10 hours later.
Я спригаю і тікаю, тип. Тип, я таке не дав. Мені тупо не дала текстура вишки. Що, попробувати злутати той труп? Поки ніч.
Попробуй.
Я скинувся в СТОшці тоді. А, він стоїть на вході тупо, прикинь.
Та в нього ніхуя не було такого. М-ка була, м'ясо жареного куча. Ну таке, тип. Що, тип, я тікаю звідси.
Угу. Будь в доміку, тип, може, ні?
Ну, я в гаражику тому напроти доміка.
Ні, поки. Чекай, вже не бачу його. Бачу.
Ось.
Нокнув типа.
Нокнув?
Іду добивати. Да, нокнув його.
Ого, по мені щось таке як прилетіло.
Так, ну я того добив.
Але я не розумію, звідки.
А тип, до речі, заряджений був.
Ну ти його не злутаєш. Ще я думав, може він десь обходить нас. Він думає, що в тих контейнерах, типу, там?
Думаю, десь там, да. Добре, то що, я долутаю, тип.
Ну, пробуй. Він 100% скриє. Мільйон відсотків.
А, хуярить по мені.
Я що казав? Я що казав? А, ні, він десь в лісі сидить зверху над тими пристройками, типу.
Єбать, це СВД, походу, тип. Якщо по мені попаде, мені пизда. Ти стріляєш?
Да.
Далі по мені хуярить. ДМРК, ІКМ.
Нормально.
Так, я свій калаш скидую, нахуй.
О, по мені лупитись. Прострілює гараж.
Главно, знай, де він, бля.
Ну він в лісі тому над тими пристройками сидить. Я скинув калаш за цим будинком своїм. Камінь бачу, добре.
Ой, він біля того камня лежить. Може, у нього патрони є.
Я ляжу жопою до нього, щоб він, якщо що, мені в голову не попав. Він відійшов, походу, він взагалі не стріляє по мені. Ну я з нього більшість злутаю. Опа, по мені.
Опа. Опа, він десь біля мене близько.
Ну. Так, я тікаю в сторону. Опа.
По мені, по мені, по мені лазить.
Він вище, вище, вище десь. Ладно, я зараз його обійду.
Він, блядь, тут, сука, попав по мені, нокнув мене.
Дуже гарно грає.
Ахуєнно грають.
Я тут по ялинкам, коротше, оббігаю його, пробую.
Блядь, мене тупо бронік два рази спас.
Я чую його. Він в мене.
Я теж когось чую.
Я бачу його.
Шукай, шукай мене.
Мінус. Бля, патрики закінчились. Їх двоє на мені, я одного вбив. Ех, да.
Мертвий?
Кому нравятся мои видосы, ставьте лайк.